Сьогодні, двадцять восьмого вересня, Кам'янеччина попрощалась із загиблим на Донеччині Олександром Шушковим. Йому був лише двадцять один рік. Олександр Шушков здобував освіту, мав наречену, планував створити сім'ю. Війна перекреслила і зруйнувала все. Він добровільно взяв до рук зброю і вірив у перемогу, робив усе, аби наблизити її. Сашко був справжнім патріотом, надійним товаришем, завжди доброзичливим та щирим.
Сашко був, по-перше, саме сміливий був, був гарячий, ну, в силу свого віку. Був добрим, відзивчивим, в біді не лише ніколи, біжить, ламає гори, все на ходу, все під руках. Ну, енергійний дуже був. Він рвався, він хотів, дуже довго ходив, просив, не хотіли брати його спочатку. Він просився, просився, ну, допросився. Але він ще й до початку війни говорив, що якщо щось станеться, не дай Боже, то я навіть не задумуючись буду йти. Що мало бути до весілля підходити, але не судилося.
Пам'ятаю, от він дуже полюбляв таку дисципліну, як захист вітчизни, де він, ну, мене дуже вразив, найкраще збирав автомат. В нього дуже велика швидкість була, це було взагалі, це минулого року. Він завжди хотів перемагати. От в нього завжди я, як куратор, хотів, щоб він був в команді, тому що в нього завжди була ціль – це перемога. І вже ну, ми його перевели на третій курс, він здав всі іспити. Вже третього квітня він повідомив, що він йде добровольцем на військову службу. Вже мав їхати, він вже прийшов у військовій формі. Він казав, що я ще приїду з перемогою. Він постійно спілкувався з групою, постійно викидав фотографії, в яких він місцевостях. Востаннє я з ним спілкувався ще десятого вересня. Він казав, що ми вже гонимо їх, це він був у Балаклії. шістнадцятого числа він казав, що я вже в Ізюмі. І він такою ейфорією це розповідав. Ми, ну, група, ну, це взагалі, це наша гордість, чесно.
Сашко був спокійним, дуже відповідальним хлопцем, який завжди знав, чого він сюди прийшов, адже він був добровольцем. Під час бойових дій, під час виконання бойового завдання, ворог уразив його кулеметом в ноги, де було дуже втрачено багато крові, через що, через що медики не змогли його врятувати просто. Хоча медична допомога була надана максимально вчасно, наскільки можна було надати її в, ну, в той момент, в тих умовах.
За християнською традицією в останню путь героя провели з молитвою та поховали на Алеї Слави.
Помилуй нас, Боже, з великої ласки Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Ще молимось за воїну спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Олександра і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Що Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів його, у Христа до Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Ти